Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. тисяча двадцять другу добу поспіль росіяни обстрілюють мирні міста України. На Донеччині за добу одна людина у Костянтинівці дістала поранень. У Покровському, Бахмутському та Краматорському районах пошкоджені житлові будинки. На Харківщині минулого дня сімнадцять людей постраждали внаслідок ракетних обстрілів міста Златопіль. Ще двоє дістали поранень у селах Івашки та Западне. Пошкоджені будинки, господарчі споруди, авто та адмінбудівля. На Сумщині вночі росіяни здійснили мінометний обстріл Краснопільської громади. А через атаку еф пі ві-дронами та мінометним, та мінометними по Середино-Будській громаді минулої доби пошкоджено багатоквартирний житловий будинок та легковий автомобіль. Наслідки атак уточнюються.
Вже переговорив з головкомом про те, що потрібно, щоб дати більше безпеки нашим містам. І говоримо з усіма партнерами про додаткові системи Пе Пе О. Ми зараз маємо недостатньо систем, щоб захистити нашу країну від російських ракет. Але партнери мають ці системи. Знову і знову повторюємо, що Пе Пе О повинна рятувати життя, а не припадати пилом на базах зберігання.
На Херсонщині минулого дня окупанти били по житлових кварталах. Зокрема, пошкодили двадцять приватних будинків, господарські споруди та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула і ще п'ятнадцять дістала поранення. У Запорізькій області кількість загиблих зросла до восьми осіб. Пошкоджені двадцять житлових будинків та нежитлові будівлі. За добу ворог завдав двісті шістдесят вісім ударів по десяти населених пунктах регіону. На Миколаївщині минулого дня ворог атакував еф пі ві-дронами та з артилерії Куцурубську громаду та акваторію Очаківської територіальної громади. Люди, на щастя, не постраждали. Удар по енергетиці ворога. Вночі сили безпілотних систем та головне управління розвідки завдали ураження по нафтобазі в Брянську, яку ворог активно використовував для потреб своєї армії. Протягом доби Сили оборони України достроково демобілізували ще тисячу чотириста окупантів, вивели з ладу тридцять шість одиниць автотранспорту, двадцять броньовиків, чотири безпілотники, три гармати та два танки. Наші ракетні війська та артилерія уразили два пункти управління, три склади з боєприпасами та один район зосередження особового складу російських загарбників. Намагання ворога просунутись вглиб українських позицій зупинили на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські оборонці за тисячу двадцять два дні знищили наступні сили ворога: триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, двадцять тисяч сто одинадцять безпілотників, тисяча двадцять три засоби протиповітряної оборони, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять шість танків, дев'ятнадцять тисяч шістсот шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять одну тисячу шістдесят сім гармат, тисяча двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, тридцять одну тисячу сімдесят три одиниці автотранспорту, дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять крилатих ракет та більше сімсот п'ятдесяти семи тисяч солдат противника. Мінус крилаті загрози для мешканців Дніпропетровської області. Вдень армійці з повітряного командування «Схід» знищили дві керовані авіаційні ракети в небі над Дніпровським районом. Внаслідок падіння уламків пошкодження отримали три приватні домоволодіння, гараж, газогін, інфраструктура та лінія електропередач. Обійшлось без постраждалих. В темну пору доби російські окупаційні війська здійснили п'ять спроб порушити тишу та спокій мешканців Нікопольського району. Зі ствольної артилерії великого калібру ворог стріляв по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадам. З реактивної системи залпового вогню «Град» атакував Покровську громаду. Напередодні протягом дня окупанти тричі скеровували дрони «Камікадзе» на Нікопольський район, цілили по місту Нікополь та населеним пунктам Марганецької громади. Всюди обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні свят герої, які щодня наближають нашу перемогу, отримали несподіваний, але дуже приємний подарунок. Виступ організували криворізькі творчі колективи разом із представниками міжнародної організації «Ротарі». Музика, теплі слова та щирі емоції стали головними складовими цієї зустрічі. Як це було, дізнавались наші кореспонденти.
У передсвятковий час у стінах, де зазвичай панує тиша, лунала музика та оплески. Це зустріч для тих, хто щодня захищає Україну. Завдяки спільній ініціативі міжнародної організації «Ротарі» та Криворізького молодіжного центру вдалося подарувати святковий настрій тим, хто цього так потребує.
Колективи нашого міста поздоровлять разом з ротарійцями, які до цього завітали на наш захід, і, і подарують цінні подарунки і святковий настрій для наступних свят. Міжнародна громадська організація, яка залучилася, щоб привітати не тільки діточок, але й військовослужбовців, наших захисників.
Захід зібрав місцеві творчі колективи. У виконанні артистів лунали патріотичні пісні та улюблені українські мелодії, які зігрівають серця навіть у найважчі моменти. Для військових така увага – це не лише підтримка, а й нагадування про те, заради чого вони продовжують боротися. Андрій – військовослужбовець, розповідає про свій шлях на фронті.
Що воював з двадцять другого року, з самого початку повномасштабного вторгнення пішов до Т Ц К, Та пішов до лав Збройних сил України, воював у вісімнадцятій окремій танковій бригаді, був стрільцем, санітаром. Є люди, яким допоміг як санітар. Мені допомогли як. Получив кучу поранень осколкових.
В рамках своєї подорожі Україною команда помічників Святого Миколая також долучилася до заходу. Організатори відзначають, це особлива нагода подякувати захисникам. Вони є представниками міжнародної організації «Ротарі», яка допомагає людям у тяжкий час в умовах війни.
Нам запропонували в рамках нашого туру привітати не тільки дітей, а й військових, поранених військових. Ми з задоволенням прийняли цю пропозицію і разом зі всією командою приїхали сюди привітати наших героїв з цим чудовим світлим святом.
Завдяки цьому концерту військові змогли хоч на мить відчути тепло рідної домівки, любов близьких і підтримку. А подарунки на згадку від команди помічників Святого Миколая будуть і надалі зігрівати їх та дарувати приємні емоції. І хоча попереду ще багато роботи, такі зустрічі залишають у серці те, що не зруйнувати жодним ворогом – віру в мир та перемогу. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Енергоефективність та енергозалеж... енергонезалежність – пріоритетні напрямки роботи міської влади та Ради оборони міста. Саме тому з робочим візитом в одну з лікарень Кривого Рогу завітав голова Ради оборони Олександр Вілкул. Об'єктом огляду у медичному закладі стали альтернативні джерела енергії – сонячні панелі на сорок кіловат, встановлені в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Про те, скільки вдалося зекономити та наскільки такі установки ефективні, розкаже Анастасія Костенюк.
Кривий Ріг проводить системну та послідовну роботу із впровадження сучасних енергоефективних технологій у закладах охорони здоров'я, у тому числі у співпраці з міжнародними партнерами. Передусім це оснащення лікарень автономними джерелами енергії, сонячні електростанції, когенераційні установки, блочно-модульні котельні.
За цей період часу вона дала свій результат, зекономлені кіловати, зекономлені кошти, які б могли виділятись з міського бюджету на оплату електроенергії даної лікарні. Захід енергоефективний, і ми плануємо далі поширити ці заходи на другі лікарні.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів робочу нараду в одній із лікарень міста, де з'явилося альтернативне джерело енергії. Тут у травні дві тисячі двадцять четвертого року було встановлено мережеву сонячну станцію потужністю сорок кіловат. Проект реалізований за механізмом поглибленого ЕСКО. Сонячні панелі сто сімдесят вісім штук отримані у якості технічної допомоги від Німеччини. З моменту запуску сонячної електростанції вже вироблено двадцять сім і три мегавати електроенергії на суму двісті вісімдесят шість тисяч гривень.
Ми підвищуємо енергонезалежність та енергоефективність об'єктів на території нашого міста.
Насамперед лікарень. Можу сказати, що за три роки, завдякуючи, завдячуючи тим генераторам, великим генераторам, які ми закупили на всі лікарні, не було при любому блекауті жодного збоя по роботі лікарень.
За моделлю енергосервісного контракту, де основні інвестиції взяв на себе приватний інвестор, реалізовано проект з установки сонячних електростанцій на чотирьох об'єктах комунальної власності. Це дві лікарні та два будинки милосердя. В планах не зупинятися на досягнутому та й надалі залучати кращі європейські практики, які допоможуть підвищити енергоефективність закладів та зекономити кошти місцевого бюджету, які будуть направлені на інші пріоритетні напрямки розвитку. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Максим Мурашов, Перший міський.
сьомого грудня Кривий Ріг відзначив ювілей одного з найвідоміших місцевих видань – газети «Червоний гірник». Вона була свідком багатьох подій – ставлення промисловості, історичних змін та розвитку Кривого Рогу. Сторінки газети містять тисячі матеріалів, над якими працювали талановиті журналісти, редактори, друкарі та всі ті, хто любив свою справу. Як змінювалося видання, чим жило і як творило історію міста – про це дізнавались наші кореспонденти.
сьомого грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року криворіжці вперше взяли до рук примірник газети «Червоний гірник». Видання починалось як комунальне, а сьогодні працює як приватне підприємство. За сто років газета пройшла величезний шлях. Почала його за часів ще тодішніх друкарських верстатів. Журналісти «Червоного гірника» завжди були в центрі найважливіших подій. Володимир Бухтіяров присвятив тридцять років стінам редакції газети.
Я перший, хто писав про пуск швидкісного трамваю. Пам'ятаю, пам'ятаю той день, як від, приїхали ми від площі праці до, до перший був маршрут до Мудрьоної. Чудовий колектив, чудовий прямо. Я досі сумую, що я не, не з ними.
Ювілей друкованого видання, яке стало символом Кривого Рогу, відзначили не лише словами, а й унікальною виставкою. Міський історико-краєзнавчий музей запросив шанувальників історії на зустріч під назвою «Сторінками Червоного гірника». Експозиція, розташована у приміщенні квіткового годинника, знайомить відвідувачів із багатою історією газети. Пані Людмила також зображена на фотографіях пам'яті. Вона почала працювати лінотипісткою у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. З плином часу жінка стала дизайнером комп'ютерної верстки.
Мы отливали металлические.
Ми відливали металеві рядки, і якщо треба було виправити помилку, то ми повністю переливали весь рядок. Верстали афіші, газети, бланки.
Популярність газети у свій час була надзвичайною. Максимальний тираж криворізької газети становив сто тридцять тисяч екземплярів.
Це було видно, коли на другий день Сідаєш в трамвай, їдеш і дивишся, що газету читають всі. Ну, всі не всі, ну, в трамваї десять чоловік з газети «Червоного гірника». Ну, і якась була, мабуть, якась гордість, що ти знаєш, що ти приложив руку до випуску цієї газети, і люди інтересувалися, ну, новинами Кривого Рогу.
За сто років «Червоний гірник» став не просто газетою, а символом інформаційного життя міста. Нині видання займає своє почесне місце в медіапросторі друкованих ЗМІ Кривого Рогу. Це більше, ніж просто газета. Це літопис життя міста, його людей, культури та розвитку. А ми вітаємо всіх причетних зі святом та бажаємо редакції «Червоного гірника» натхнення, оптимізму та тільки гарних новин. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
Впевнена перемога криворізьких баскетболістів над непростим суперником. В рамках чергового туру Української суперліги Б К «Кривбас» помірявся силами із гравцями Б К «Прикарпаття Говерла» з Івано-Франківська. Буквально з перших хвилин першої чверті криворізька команда вирвалася вперед двадцять один тридцять один. В другій десятихвилинці номінальні господарі паркету київського спорткомплексу «Венето» виявились кращими – шістнадцять одинадцять.
шістдесят два очка пропустили від польових, польових гравців. Вони забили дванадцять із вісімнадцяти трьохочкових кидків. Треба працювати в захисті і особливо мен-то-мен. Дуже поганий захист сьогодні.
Після невеликої перерви вже в третій чверті гравці Б К «Кривбас» помітно додали в атаці, не забуваючи про захист під власним кільцем – дванадцять дев'ятнадцять. В заключній десятихвилинці криворізька команда довела кінцевий підсумок зустрічі до логічної розв'язки – дев'ятнадцять двадцять три. Фінальний рахунок поєдинку впевнені шістдесят вісім вісімдесят чотири на користь баскетболістів із Кривого Рогу.
Настрій гравців на сьогоднішню гру, саме настрій, допоміг нам обіграти. Стали виконувати е, те, що ми домовлялися, ми обіграли команду. Е, дуже важлива перемога і не, не тільки з точки зору таблиці, а й емоційного стану. За цей бабл я хочу подякувати е, гравцям. Вважайте мене божевільним і за вчорашню гру, і за сьогоднішню гру. Але я знаю, що кажу. Я дякую своїм гравцям. Також дякую е, З С У. Це божевілля. Дві гри ми зіграли без тривог. Хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, ви найкрутіші.
У Кривому Розі простилися із захисником України Ігорем Кокіним. Коли в країну прийшла війна, він не зміг стояти осторонь, то долучився до лав Зе Ес У. У складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади захищав українські землі від ворога на Донецькому та Харківському напрямках. Від наслідків війни чоловік потрапив у лікарню, де четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року серце воїна зупинилось назавжди. Провести захисника у засвіти прийшли його рідні, близькі та друзі. Детальніше про те, як прощалися з мужнім героєм, далі у сюжеті.
У січні йому мало виповнитись п'ятдесят три роки. одинадцятого грудня Кривий Ріг простився з мужнім воїном України Ігорем Кокіним. Близькі люди згадують чоловіка начитаною, грамотною людиною, з якою можна було годинами спілкуватися на будь-яку тему.
Людина він був дуже цікавий, він дуже начитаний, ерудірований. Він Да, да, був завжди патріотичним.
Що начитаний, то точно.
З перших днів, днів війни пішов захищати країну добровільно. От. Ну так, так сталося, що його забрала життя. Ніколи поганого нічого не робив. Дуже гарна, яскрава, світла людина.
Старший сержант Ігор Кокін, дізнавшись про повномасштабне вторгнення, не роздумуючи, пішов захищати Україну від ворога. Чоловік долучився до лав дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, де був стрільцем та боровся за незалежність українських земель на Харківському та Донецькому напрямку. Від наслідків війни чоловік потрапив у військовий госпіталь міста Житомира, де четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року серце мужнього героя зупинилося назавжди.
Немає більшої заповіді любові, чим втратити своє життя внаслідок захисту інших життів, життів своїх ближніх, рідних і друзів своїх.
Свій останній спочинок захисник знайшов серед інших героїв на центральному кладовищі, в секторі почесних поховань. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Ігоря Кокіна. Вічна пам'ять та шана воїну. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.